Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як анімація слайдів. У цьому пункті йтиметься про анімаційні ефекти появи слайдів, змінення значень властивостей анімаційних ефектів появи слайдів, встановлення часу показу слайдів та налаштування показу слайдів комп'ютерної презентації. Для кожного слайда презентації можна додати анімаційний візуальний ефект, який відтворюватиметься під час появи цього слайду. Ці ефекти називають ефектами появи слайдів або ефектами переходів між слайдами. Їх додають для привернення додаткової уваги до презентації, покращення її привабливості. Для додавання ефектів появи слайдів призначено інструменти групи «Перехід до цього слайда», вкладки «Переходи» на стрічці. Щоб додати деякий ефект появи слайдів до вибраного слайда, потрібно вибрати у списку о, кнопку цього ефекту. І ви бачимо, у, у нас тут по центру будуть розміщені анімаційні ефекти на вкладці «Показ слайдів». Якщо нам не подобаються ті, що пропонуються першими, ми можемо натиснути дві стрілочки вниз. І у нас відкриється весь перелік о, всіх анімацій. Щоб о, на кожен слайд не встановлювати одну і ту саму анімацію, ми можемо обрати кнопку «Застосувати до всіх слайдів презентації». Щоб побачити, як виглядатиме доданий ефект, потрібно вибрати кнопку «Переглянути» групи «Перегляд», вкладки «Переходи». Тобто на вкладці «Переходи» ліворуч у нас знаходиться кнопка «Переглянути». Для відмови від вибраного ефекту можна вибрати кнопку «Немає» або вибрати будь-який інший ефект у цьому списку. Усі ефекти появи слайдів мають такі властивості: ім'я ефекту, значок, тривалість ефекту та інші. У деяких ефектів можуть бути й інші властивості: напрямок відтворення, фігура тощо. Значення деяких властивостей ефектів появи слайдів можна змінити, вибравши потрібне значення у списку кнопки «Параметри ефекту» на вкладці «Переходи» у групі «Перехід до цього слайда». Наприклад, для ефекту появи слайдів шашки можна вибрати напрямок відтворення ефекту зліва або ж згори.
Також значення деяких властивостей можна змінювати, використовуючи елементи керування групи «Хронометраж» на вкладці «Переходи». Тобто, праворуч від переліку анімацій до слайдів у нас є група «Хронометраж». В ній ми можемо обрати звук переходу, тривалість, тобто скільки часу знадобиться, щоб змінити з одного слайду на інший, умови переходу, наприклад, після клацання кнопки миші, та тривалість показу слайду, наприклад, якщо ви хочете автоматизувати презентацію, а не власноруч її перемикати. Перехід до наступного слайда під час демонстрації комп'ютерної презентації зазвичай відбувається після клацання лівої кнопки миші або натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Але іноді буває зручно, щоб слайди змінювалися автоматично через певний інтервал часу. Для цього слід встановити позначку прапорця «Після» та потрібну кількість секунд для показу цього слайду на відповідному лічильнику. Якщо зняти позначку прапорця клацання кнопки миші, то перехід між слайдами відбуватиметься лише після спливання зазначеного часу або ж натискання клавіш клавіатури. Але якщо встановлено позначки обох прапорців, то змінення відбудеться після спливання часу, встановленого на лічильнику, або раніше, після клацання лівої кнопки миші або будь-якої клавіші. Вибір кнопки «Застосувати до всіх» у групі «Хронометраж» призводить до застосування вибраного ефекту та встановлених значень його властивостей до всіх слайдів комп'ютерної презентації. Зверніть увагу, не варто зловживати ефектами появи слайдів так само, як і ефектами анімаційних об'єктів на слайді. Їх велика кількість і різноманітність відволікають увагу від вмісту презентації. Перехід між слайдами може відбуватися автоматично після сплинення певного інтервалу часу. Це може бути корисним, якщо до доповідача не буде можливості самостійно переключати слайди під час демонстрації. Автоматичний перехід між слайдами встановлюють у презентаціях, які демонструють без доповідача у виставкових або торгівельних залах, у транспорті тощо. Можна вказати однакову тривалість показу всіх слайдів презентації або задати різну тривалість для кожного окремого слайда. Наприклад, якщо презентацію створено для показу фотографій, для яких не потрібно пояснювати їх зміст і розглядати дрібні деталі, то можна для всіх слайдів встановити однакову кількість секунд для показу.
Але якщо для кожного слайда передбачається окреме пояснення, то тривалість показу слайдів може бути різною. У цьому разі визначити потрібну кількість секунд можна лише ознайомившись з його вмістом або проговоривши текст з поясненням до цього слайду. Готуючись до виступу з презентацією, ви можете написати текст вашого виступу. Тоді ви зможете провести репетицію вашого виступу та автоматично встановити тривалість показу для кожного слайда. Для цього можна використати кнопку «Репетиція часу» на вкладці «Показ слайдів». Після вибору кнопки починається показ презентації та відкривається вікно «Запис». Вам потрібно прочитати текст, підготовлений для виступу з кожним слайдом, вибираючи кнопку «Далі» для переходу до наступного слайда. Після останнього слайду потрібно підтвердити збереження тривалості показу. Тривалість, записану у ході репетиції, буде використано для автоматичного змінення слайдів під час показу презентації. До кожного слайда можна записати голосовий та відеосупровід. Це зробить можливим перегляд презентації іншими користувачами без вашої присутності, але з вашим поясненням. Для цього потрібно використати кнопку зі списком «Записати показ слайдів» на вкладці «Показ слайдів». Презентацію з голосовим супроводом або відеодоповідача можна зберегти у форматі відеофайлу, вибравши кнопку «Експортувати». Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф два крапка два сторінки з тридцять сьомої по сорок другу. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!